Доброго ранку. Зайшов подивитися, що тут фазани. Так, одне точно бачу, кормушка, считай, пуста. Вже там землі більше, ніж їжі. Треба буде поприносити. Осталась там ще жменька. Дорослий фазан менше ганяє і ховаються по ветках. Менший там он заховався. Його там і не видно, там в тіньочку. Досипаємо ракушняк, щоб з яйцями все було добре. Уже перші яйця в інкубатор з них заклали. Осталось тепер в дуже бистрому порядку десь гахнуть вольєрчика невеличкого під молодняк. Закупить очків, бо у них розкльов, поки вони малі, дуже сильний. А там буде видно. Підписуйтесь на канал, пальці доверху. Далі буду показувати, що там, як там.